Всім привіт! Щоб отримати кредитний ліміт до 300 тисяч гривень, встановлюйте додаток Alianc. Він дає пільговий період до 92 днів. Для цього потрібно просто завантажити додаток і зареєструватись через Дію два кліка і зробити підпис. Ну, він робиться це просто в селфі, типу, ділається, це виходить два кліки. Що дає ця картка? Вона дає можливість оформити вам кредит до 300 тисяч гривень. Ну, насправді, ну, 10 тисяч, 7 тисяч або 4 тисячі ви отримуєте, ну, десь процентів, ну, 80 просто гарантую, що отримуєте. Плюс ви отримуєте кешбек до 30%. Це буде перший місяць, тобто перший місяць ви будете отримати кешбек 30% на все. Тобто, ну, потратили на 100 гривень, 30 вернулося, але це перший місяць. І сума буде просто до 500 гривень. Тобто, ну, в принципі, тобто 500 гривень ви вернете на покупки. Плюс ви поповнюєте телефон, допустим, платите комісію, там 10-20 гривень, тут без комісії. Плюс тут є P2P, тобто ви можете перекидати гроші один одному. Також ви можете заробити в цьому додатку. Є реферальна програма 1250 гривень за 5 друзів. За 5 друзів ви можете отримати до 1250 гривень. Ну, якщо вони встановлюють і активують карту, я так зрозумів. Потім, якщо ви вас займаєтесь ФОП, тут є дистанційне відкриття бізнес-рахунку і безкоштовне обслуговування рахунку. Це теж дуже добре. Цей банк насправді він вже давно вже существує, просто він зараз активно привлікає своїх клієнтів. От подивіться, у них вже 17 тисяч відгуків, 4,6 в середньому, і вже 1 мільйон завантажень. Тобто, ну, банк популярний, зараз набирає клієнтську базу, тому він активно себе розвиває зараз і дає там кредити, тобто, ну, дає кому максимум, скільки може, тому й дасть. Може, комусь і мільйон дасть, якщо ви там бачите, що у вас такі крупні счета, може і мільйони, і 3 мільйони, я знаю, що давали, тобто це, ну, для них не проблема. Ну, а в середньому, тобто, якщо ви звичайний споживач, то 4 тисячі, 7, 10, 15 це теж реально можна отримати через цей додаток. Просто треба встановити всього тільки цей додаток і завантажити, авторизуватись через Дію і відкрити картку старт. Тобто вона у вас по-любому відкритись, а там уже буде видно. Тобто даєте запрос, і який кредитний ліміт вам уже дасть. Тобто, ну, я не можу казати, тобто я не знаю, який у вас статус, на які потреби там вам треба. І, ну, тобто треба самому дивитися, тобто, ну, кредитний ліміт отримати зараз можна, бо вони себе зараз дуже активно розвивають і дуже активно себе рекламують. Через це дають і кредити, і різні поблажки, і кешбек перші 30 днів. Тобто, в такі от справи. Як Як ось можна оформити цю картку, ну, тобто покроково. Процес реєстрації застосунку відбувається наступним чином. Авторизація застосунку, введення номер телефону та паролю, вибір продукту. Тобто, ну, нам треба карточка стартова. Вибір способу надання документів. Потрібно вибрати Дія або відеочат. Ну, Дія просто буде швидше. Ідентифікація через Дію, обов'язково наявність активної Дії, підпис. Ну, підпис це він робиться раз, як селфі робиться, і потім він зникає. І це, виходить, це підпис. Ідентифікація через відеоконференцію з ВОТу. Ну, це не треба. Тобто Дія саме краще підійде. Введення імейлу, підписання договору пальцем на екрані. Тобто, ну, теж все воно онлайн, це в один клік робиться. Гео, де можете оформити. Ну, в будь-якій точці України цільова аудиторія. Ну, хто, кому вони, типу, в основному. Тобто, ну, а може бути і більше, і менше, тобто, ну, основна вони шукають якби людей для себе, тобто, ну, їх собі клієнтів, які платежно спроможні. Це вік 25-55 років, чоловіки, жінки, тобто, ну, нормально. Великі міста, якщо ви в великому місті, то, ну, більше процент зростає, що ви отримуєте кредит. Цінності, вигода, зручність, швидкість, безпека, стиль життя, активний користувач смартфонів. Тобто, ну, якщо ви активно користуєтесь, це для них плюсом. Тобто, теж це буде плюс, що ви можете отримати кредит, тобто більшу суму. Зацікавленість у вигідних пропозицій сучасних технологій. Тобто, якщо ви активний покупець, там купляєте, то це ви, тобто, вам цей банк, тобто, дуже підходить. Ви їм, а вони для них. Тобто партнерські переваги я за це для фізичних осіб. Картка стартова, кредитний ліміт до 300 тисяч гривень із пільговим періодом до 92 тисяч гривень. Тобто відсоткова ставка після виходу з грейс періоду, тобто 92 дні ви безкоштовно користуєтесь коштами. Тобто взяли, якщо вам дали там 7-8 тисяч, ну я не кажу, що 300, 300 точно це, якщо ви там. Я не бачив, тобто, що хтось получав 300 тисяч гривень. Тобто в мене таких не, ну, ще не, таких не бачив. Тобто. Стандартно 7 до 15, там 25, там до 40 можна отримати, там 40 мені навіть присилали, я відказувався, бо мені кредит не потрібен. І цими коштами ви користуєтесь 3 місяці безкоштовно, тобто це як не мікрокредит, тобто ви потім повертаєте, 10 взяли, тобто якщо вам дали цю суму, і 10 повернули. А вже після цього періоду, грейс періоду, всього 3% на місяць. Ну і плюс кешбек безкоштовно, поповнення картки безкоштовно, переказ власних коштів з картки на картку P2P без комісії безкоштовно, це дуже хорошо. Поповнення мобільного з власних та кредитних коштів, це безкоштовно все. А зняття лише 0,8%. Безкоштовна пластикова картка, відкриття депозиту в онлайн, тобто, ну, ви можете взяти кредит і положити його на депозит і отримувати за це кошти перші 3 місяці, чому б ні. Гривнева картка за найкращим курсом на ринку. Картка цільова для вигідних покупців валют. Тобто, а коли у вас ті гроші лежать, просто ви їм не користуєтесь, ви за них не платите і не знімаються гроші за цей період. Тобто, коли ви тільки знімаєте їх, з того моменту починається старт 3 місяці безкоштовно. Тобто, а якщо ви отримали картку і вам там уже кредити ліміт нарахували десь гривень, ну, до 15 тисяч, ну, допустимо, 15 тисяч, Но ви їх не трогаєте, ви їх не берете, означає. Тобто ви їх ними не користуєтесь, то 3 місяці не рахується. А як тільки ви зняли або розрахувалися вже якоюсь сумою, там уже, то за ту суму вже буде у вас нараховувати, з того дня ви будете вважатися 3 місяці безкоштовного користування коштами. Це теж такий плюсик є. Ну, вигідний кешбек — це 30 днів, а так, в принципі, така картка. Тобто переходьте під цим відео, качайте цей додаток і користуйтесь, реєструйтесь два кліки, ось вже багато відгуків на 4,6, 17 тисяч, 1 мільйон завантажень. Така от карточка є. Переходьте під цим відео, встановлюйте додаток і користуйтесь. І дізнайтесь, яку суму кредиту ви отримуєте прямо зараз онлайн, цілодобово. Все, всім дякую, кому це відео було корисним, цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, розказую не тільки про ці карточки, про інші вигідні додатки і про різні теми, зв'язані з фінансами. Все, всім дякую, до побачення.